Шановний головуючий, шановні колеги, оголошую звернення. Звертаюся я до своїх колег від партії регіонів. По-перше, я хотіла би подякувати вам за те, що сьогодні ви не прийшли у футболках з надписом «Беркут», як це зробили ваші харківські колеги. За те, що ви не називаєте нас у пресі, як робить це ваша колега Бондаренко, тупими селянами. За те, що ви не говорите про те, що потрібно захоплювати Рівненську атомну електростанцію, як робить це ваш колега по партії Царьов. Тому я закликаю, закликаю сьогодні до вашої совісті, людської гідності та честі і прошу вас, щоб ви оголосили про розпуск фракції партії регіонів і взагалі було би краще, якби вийшли із членів цієї партії. Сьогодні я стою на цій трибуні і звертаюся до вас не одноосібно. Я представляю тут інтереси своїх виборців територіальної громади міста Кузнецовськ, яка доручила нам звернутися до вас на сесії із цим проханням. Ви знаєте, що я позапартійна і позафракційна, але сповідую певні якісь ідеали і цінності. І особисто мені було би соромно сьогодні, будучи членом цієї партії, навіть прийти на сесію. Ви цього не побоялися, я думаю, ви хотіли від нас почути. Я оголосила все, що мала сказати. Дякую вам.
Ми вас не боялися і боятися не будемо. На совість чиста перед громадою і перед тут присутніми.
Бійтеся народу, а не мене.
От, ви бійтеся, а ми боятися не будемо.
Дякую.
Бо нам нема що боятися.